І розцвіли квіти на вагоні метро. Такий специфічний подарунок підготували жінкам на восьме березня у столичній підземці. На малюнок витратили літри фарби і тиждень роботи.
Работало больше четырех человек э, непосредственно над вагоном. Э, Было довольно-таки интересно и необычно. Проект для нас тоже очень новый. Краски ушло м, порядка тридцати литров П Ф и более пятидесяти аэрозольных. После каждой зимы холодной приходит весна. Этот месседж мы посылаем сейчас людям и хотим сказать, что э, всегда после тяжелого момента будет хороший.
Кольоровий зовні, змістовний всередині. Святкову атмосферу додають зібрані крилаті фрази про жіночу красу, весну та кохання. Перевірити реакцію пасажирів і, головне, пасажирок на вагон квітів поїхав разом з журналістами особисто начальник метрополітену.
восьмое марта. Праздник наших милых, прекрасных женщин. Мы должны были вас чем-то порадовать, чем-то удивить. У наших милых дам это будет вызывать, э, действительно, я так понимаю, радость, улыбку. Это самое главное.
У переповнений журналістами та об'єктивами камер вагончик пасажири не поспішали, але сміливці по-різному відреагували на барвистий подарунок.
Ну, я вижу, что красивый новый или что?
Мне совершенно наплевать. Денег нет, война идет, дети гибнут наши. О чем вы говорите? Какие цветочки?
А що
Він розфарбований квітами. Це подарунок метрополітену жінкам до восьмого березня. Ви не побачили?
Бачу. Приємно. Дуже приємно.
Очень красиво, приятно. С праздником наступающим.
Весняний вагончик пустили по синій лінії київського метро від Героїв Дніпра до станції Теремки. Курсуватиме він, аж поки не набридне пасажирам. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».